Згоріло усе. У Росії знищили склад з деталями для шахедів, збитки для окупантів на значну суму. Що ще зберігалося на складах та скільки втратили росіяни, розповідаю далі. Ви на ютуб-каналі РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найцікавіші новини. Про черговий удар по військово-промисловому комплексу терористичної Росії повідомили у ГУР. За інформацією українських розвідників, унаслідок загадкової руйнівної пожежі на території економічної зони Алабуга у РФ спалахнув завод, де зберігалися деталі до дронів типу «Шахед», які агресор застосовує для ударів по Україні. У приміщенні лежали 65 фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць шахедів. Згоріло усе. Росія регулярно обстрілює Україну шахедами. Лише за минулу добу противник застосував 72 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники інших типів з напрямків Брянськ, Орел, РФ. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 47 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій та Одеській областях. Через активну протидію Сил оборони 25 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, повідомили у повітряних силах. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Нагадаю, за даними ЗМІ, російський завод в Алабузі планував виготовляти 6 тисяч ударних безпілотників типу «Шахед» щорічно. Наприкінці квітня цього року він вже випередив свій виробничий графік та поставив 4,5 тисячі дронів. У квітні ГУР атакувала завод зі збірки шахедів у Татарстані за 1000 кілометрів від України. Тоді повідомлялося про значні руйнування виробничих потужностей.